Добрий день, студія. З вами ZeeGrain. Назва відео: "Можна все законтрити сину, не можна тільки пивасину". Ну, ви зрозумієте. Так, у нас нубочка. По двадцять чотири тисячі хп на команду. Восьмі левела, по одній бутилці. Вафелька вже є, як бачите, в рандомі. Доволі часто вони зустрічаються зараз. Ми беремо збірку на просвіт, це копи, малошумка та оптика. Копи обов'язково в слот, тому що ви висвічите тоді танки і за кущами, і в полі, і взагалі на своїй базі. За виключенням там однієї ПТшечки, ми далі зрозуміємо з вами в бою. Заряджаємо підкольчики, хочу відкидати дефолтний перекат по першій другій лінії, знаєте. Висвічуємося, точніше висвічуємо Центуріона і висвічуємося від ялинки. Бачу, що Центуріон там сам, тому можна виставитися нагло, викинути тичку в ялинку. Ми з цим справляємося, кидаю одну тичку в хорі. Я бачу, він передоворачує борт, там борта тридцять міліметрів, за правилом трьох калібрів, ми його дирявимо наскрізь. І СМ львівського різдвяного накатив, таране прямо нас на пофіг, тому що він собі може дозволити, тому що він тяжик, а ти чмо на СТ граєш. Ми бачимо, що віддали нам АБ лінії, чотириста шістнадцять піджимає, там ЦЦХ в полі, вафля за камнем, але я ще в КД, плюс у мене стаба не дуже, тому що я граю на просвіт. Хочу виставитися, зачекати, можливо, підкати зараз двісті п'ятдесят два У або Пантера. Вичекуємо, засвічуємо Пантеру. У нас КД добігає якраз кінця, він там за рельєфчиками мансує. Сводимося, кидаємо тичку, закидуємо, ще одну кидаємо, закидуємо. І тут вже він ходить в рельєфи, я ловлю лампу і вже наугад кидаю так тичку, аби було. Як розумію, ми його не добрали, залишили йому триста сорок сім хп. По К-лінії тим часом бачу, що Чарфутюр і Е сімдесят сім накуканюють нашого бачата. Ну, в принципі, вже й накуканили. Дивлюся, що там ялинка може підставитися в теорії. Треба відкидати ЛТ обов'язково, тому що це буде єдина контра нашій збірці на цій мапі. Майже єдина. Ялинка засвічується, вона в рельєфах, під мене вона не підставляється. Там он, бачимо тільки тараканій усик. Ентенка.
е, для радіоприйомника. Тим часом бачу, що Центуріон там щось в полі завис. І він, походу, мусульман, тому що його мачеть захищає, дай Боже. Але все ж таки, ми йому кидаємо одну тичку, кидаємо ще одну. Він по полю вирішує смитися. Кидаємо йому в борт, кидаємо ще одну тичку, збиваємо гуслю. Йому накидує хсор наший. Хсор зараз мене трохи підблочить. Я за це отримую тичку від цецехи. Ну, топовий, топово. Я вже відсвітився і думаю, зараз треба підтиснути до Е сімдесят сім, і мені тут на прокаті кидає Т десять. Я не знаю, яким магічним дивом він мені кинув, може наугад, може він кидав Фердінанда, але ця тичка капець, яка зайва була в цьому бою. Просто отримав по соплям там, де не треба. Я дивлюсь, Е сімдесят сім в пиві. Він мене, я думаю, не очікує тут побачить. Я чекаю його киде, але ловлю лампу, тому вже на пофіг вкатую в нього. Кидаю тичку одну, танчу одну від вазіка, кидаю другу, намагаюсь уйти від прострілу вазіка, кручу Е сімдесят сім, ловлю від нього тичку, автоприціл робить свою справу, і я о, не, не видаю дамаг, який повинен був. Я повинен з барабана був забрати цього Е сімдесят сім, але там наш легендарний ПТ-вод на вазіку дев'ятому китайському робить все для того, щоб цей бій ми <clears throat> перемогли, давайте скажемо так. Бачу, що ВЗ п'ятдесят п'ять там виставляє корпус, він мансує туди-сюди, він наче поїхав вперед, кидаю блайнд мимо, я щось не зрозумів гумору, кидаю ще один, ще один мимо. Скидуємо барабан, тому що, як ми бачимо, активних дій з нашої сторони не передбачується. Тільки я можу тут в активний геймплей зіграти. Ну, помимо ялинки, ялинка, то само собою, знаєте, в них там батл, як в мене з копами, так, ой, з копами, з закалкою, так в нього із E L C, вони там діси друг на друга пишуть, мамку в кіно водять, але то вже не суть. Ми підсвічуємо калінію, тому що нам треба розтиснути хоча б один напрямок. Тут ми зажаті, центр програний, центр тут п'ятдесят на п'ятдесят, калінія вакантна, як ми бачимо. Нам треба зробити все, щоб розтиснути мапу, щоб ми могли контролювати супротивників за світом, щоб нам було комфортно по ним стріляти. Бачу, в полі засвічується харі, свожусь, кидаю одну тичку, розумію, що дистанція там триста метрів.
Надо підсейвитися, я підсейвлююся, бачу, що він там в пиві відкатував назад, тому ризикував трошки, з вертушки кидав йому ще одну тичку. Ми кидешем знову барабан кумулів. Я бачу, що я пересвічую хорі на, на цій дистанції. Я буду не світити його тільки тоді, коли він зупиниться, але, як бачите, він до цього мансував, тому засвіт продовжувався. Зараз він зупинився і магія. Маскування стало краще, я перестаю його світити, тільки він повернув корпусом, ми через каток йому кумулем закинули під таким кутом. Нормально. З чотирьохсот метрів він нас не світив, він світив нас вже, коли вже під'їхав ближче. Тобто хорі, десятка з таким оглядом, ну там огляд десь під чотириста п'ятдесят метрів, а засвітив нас тільки після другого пострілу, коли під'їхав на дистанцію чотириста метрів. Я думаю, ну окей, окей. Розтискаю мапу далі, підсвічую для арти хорі, але наш артовод, він <clears throat> кидає з вертухи все. Він ще жодного разу не попав по тій хорі. Ну, ніколи такого не було, я от знову. Робить нема що, я кидаю блайнд в ці позиції, він залетів в вафлю на чотириста шістдесят майже там альфа прокнула. Ми бачимо, що по ХП в нас нормально, по позиціям ми трохи всираємо. Підсвічуємо хорі для нашої арти знову. Вона його ігнорує. Там можна з вертухи покидати по лісу. Навіть ялинка вже пише, арта, ну добий хорі тринадцять хп, чи скільки в нього там, чотирнадцять. чотирнадцять. Вибору немає, нам треба самим пушить, самим їхати, підставлятися під арту, щоб добити шотну хорі і хоч трохи засейвити цей напрямок. Але Е Л С з сорок сім хп на мужика з криком «Іди сюди» влітає в хорі, тим часом підсвічує вафлю. Ми добираємо хорі. Дивлюся, там в полі це цеха, щось вона біля камнів заблукала. Кидаю їй тичку. Е Л С важливу позицію зайняв, він контролить центр своїм засвітом. Я тримаю дві тички, щоб покидати по ПТшкам, раптом вони підсвітяться. Дивлюсь, може Е Л С дасть якусь інфу. Тут КТ Вазік, я думаю, чудово. Ну, в принципі, все окей. Я дав тичку. Дистанція тут метрів чотириста, вона П Т мене ця в житті не пересвітить, ця сидить внизу, вафля в сейвах, Е Л С в центрі, ці мене не бачать. В принципі, я вагався, засейвиться, не засейвиться, в мене час був. Але тут головний герой цього відео, який просто одним ударом з вертухи положив мене на лопатки.
Бам! чотириста два метри, пацики. Він пересвітив бачата на збірці. Я тут клікаю по мапі, дивлюся, скільки в них хп. сім тисяч хп, у мене сім тисяч п'ятсот дамагу. І вони всі незрячі, щоб ви розуміли. Всі абсолютно. Тут нема кому мене пересвітити.
Мне хочется плакать.
Ну, це просто трешак. Черговий недограний бій, чергові спущені в унітаз десять ка. Давайте я вам перемотаю тут. Ну, у мене в цей момент гріло просто нереально. Мене законтрив рижий ЦЦ, який катає на механізмах повороту, стереотрубах і масітці. У мене немає претензій до нього, як до там, людини, як може він там в житті професор, супермен, воїн. Моя повага тільки, але як гравець, ну, що тут сказати. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, любіть свою маму, не тільки свою. До побачення.